Добрий вечір. Бажаю здоров'я. Звернення моє буде трішки пізніше, бо робочий день ще не закінчився. Просто хотів на кілька секунд підтримати вас. Непростий день, б'ють варвари по нашій енергетиці, але я впевнений, ми пройдемо цю темряву мужньо, гідно. Головне зберегти світло в своєму серці. І у кожного, і у кожної воно своє. Для когось це батько на фронті, для когось це товариш, побратим в пам'яті, але залишиться назавжди. Для когось це люба, любий поруч, для когось перше пробачення, і впевнений, що це світло побачене сьогодні. Для когось ось така, як у мене, але своя фотка головна. Але я впевнений, що для нас всіх Україна – це головне світло. Заради неї переможемо. Впевнений. Слава Україні!